Це фактично універсальна монодискова сівалка, яка за своїм типом конструювання може сіяти всі типи зернових і бобових культур. Саме тут вона представлена з робочою шириною в 3 метри з монодисковими сошниками міжряддям 175 мм. В модельному ряді присутньо досить багато різних моделей за своєю шириною захвату і фактично однорядні і дворядні. З дворядних, тобто як ця, присутні моделі в 3 метри, 4,2 метри з шириною захвату, 4,5, 5,6, 6,5 і 7,5 метрів. З однорядних, тобто спереду йде бункер, а ззаді йде ряд, є 4 моделі: 6, 9, 12 і 18 метрів. Добрий день, і я вас вітаю.
Вітаю вас, радий бачити.
Взаємно.
Останній раз ми на Волині з вами зустрічались, да?
Так, були на Волині останній раз, але колеги приїжджали до вас нещодавно.
На Київщину, да?
Да, на Київщину.
Доброго здоров'я.
Як вам сівалка?
Нормально.
Цікава, да?
Сівалка? Цікава. А як же? Український виробник — це саме цікавіше, що може тут і зацікавити.
А чому зацікавились саме цією сівалкою?
Хочемо поміняти свою стару no-till на щось нове.
Да?
Розглядаємо варіант.
І знову це та сама сівалка.
Да, все вірно, це та ж сама сівалка.
Зараз ви теж будете її демонструвати в роботі.
Да.
Бачу, що є зацікавленість, да, відвідувачів.
Да.
Це...
Якщо хтось з глядачів вашого каналу хоче побачити сівалку MULTISEM у себе на полі, вони можуть звертатись до нас за номером телефону 097 744 49 99. А якщо у вас є глядачі, які знаходяться в країнах Євросоюзу, то вони також можуть замовити демопоказ чи оренду сівалки на досить вигідних умовах.
На заходах ми коли зустрічаємося, завжди я в такому цейтноті, нема коли поспілкуватись. Зараз, поки ви чекаєте демонстрацію, ми можемо подивитися її більш так детально.
Да.
Да?
Да, повністю.
Розкажіть нам про неї, що тут є, які особливості для тих, хто ще цієї сівалки не бачив.
Сівалка є адекватним рішенням на сьогоднішній день на ринку для всіх фермерів. Сівалка саме тут у нас 3-метрова, обладнана монодисковими сошниками. В самій сівалці досить багато додаткових опцій, які можна включити до неї і полегшити роботу на вашому полі. Що треба одразу сказати, що тут вона в нас є пневматичною, тобто там в нас встановлена турбіна, яка працює від гідромотора. За потреби можна зробити так, щоб вона працювала від вала отбора мощності або від автономної гідростанції. Тут у нас стоїть бункер, він саме тут в 2400 літрів об'ємом, розділений на дві частини у процентному співвідношенні 55 на 45. За потреби на таку модель можна встановити 3-метровий. Якщо ми кажемо про моделі більші, це 4,2, 5, 5,3, 6,5, 7,5 метрів, то тоді там вже річ йде про бункери трішки побільші, ніж навіть 3 літри. Рухаємось далі. З приводу саме висіваючого апарату, тут він у нас механічний з двома варіаторами, але також за потреби можемо обладнати електронний для того, щоб, так скажемо, трішки полегшити вам життя. Про турбіну, що важливо ще додати, що за потреби фермера ми можемо встановити моноциклон, тобто такий очисник повітря, який значно подовжить життя самої турбіни. Відносно робочих органів. Тут вони представлені в якості монодискових сошників на паралелограмі. Ход паралелограма 35,5 см, тобто він ходить ось так. Сам сошник має багато регулювань і додаткових опцій з приводу регулювань. Перше, це регулювання притиску сошника до ґрунту. Тут від 70 до 250, але за потреби сюди вставляється менша пружина вовнутрь, і тоді притиск буде дорівнювати 280 кг. З приводу також регулювань. Присутнє регулювання занурення розрізного диску, тобто це робиться ось так. Ход тут 5 мм, максимально 12 см. Також регулювання притиску саме притискаючих коліс є ось в такому варіанті, прогумовані, є металеві, є здвоєні, які знаходяться на задньому ряді. Також з приводу саме кітона. Тут кітон, він регулюється простим прикручуванням ось цього болтика. За потреби можна поставити уловлюючі колеса, і притиск регулюється від 200 грамів до 1,5 кілограма.
Що варто також розповісти саме про очисники ряду. Дивіться, саме на цій сівалці, це акулій зуб з хардексу, він є однодисковим. На таких сівалках, тобто дворядних, немає потреби встановлювати дводискові. Як практика показує, дводискові встановлюються більше на пропашні сівалки. За потреби ми також можемо переобладнати вашу сівалку нашими очисниками ряду, прикотуючими колісами і навіть виготовити сошники. Я кажу про монодискові, турбошанки, тобто даблдискові, за потреби так в тому числі. Також тут регулюється як кут атаки, тобто ось цим регулюванням можна встановити різний кут, і тут зверху можна регулювати притиск. З додаткових опцій на тій стороні, тут у нас встановлена як додаткова опція, просто для того, щоб показати, що ми таке робимо, саме гідравлічне регулювання притиску очисників ряду. Тут, наприклад, встановлений суто бандаж, на відміну від тих, де встановлений акулій зуб. Це він виконує, так скажемо, роль сидеративного катка, тобто прикочує сидерати і далі вже розрізний диск їх розрізає, і сам сошник виконує свою роботу. За потреби можна встановити такі з бандажем акулій зуб, можна встановити прямий диск за вашої потреби, можна виготовити їх з 45-ї сталі або хардексу на ваш вибір. Рухаємось тоді далі, що варто також сказати, на 3-метровій, дивіться, ви можете побачити, що тут встановлено звичайне одинарне колесо, а там, наприклад, встановлено спарку. Взагалі на цій моделі не потрібно спарювати колеса, але якщо ви обираєте модель більшу, то вже можна, так скажемо, для того, щоб зменшити тиск самої сівалки на ґрунт, поставити здвоєні колеса. Також можна вставити гальма за вашої потреби. Наприклад, на європейському ринку це досить часта практика, коли сівалка обладновується гальмами. Сама сівалка тут представлена в євро.
Це на європейському ринку це обов'язкова опція, так?
Да, це обов'язкова опція фактично. Ну і звісно, якщо казати про обов'язкові опції до європейського ринку, ми кажемо про транспортний габарит. Тут це 3 метри. Тобто ось ці крила гідравлічно піднімаються, і сівалка в нас вже в єврогабариті. З додаткового можна встановити, в свою чергу, це регулювання очисників ряду, скрибницю, яка представлена тут, секцію для рідких добрив. Можна також подумати з приводу секції шлейфової борони, але, як показує практика, наші клієнти зупиняються на виборі ось цих скрибниць.
А що це таке? Для чого воно? Що ви тут придумали? Дорожче зробити чи що? <laughs> Яка ідея?
Для більшого розрівнювання пожнивних рештків саме після проходу сівалки. З приводу контролю висіву тут встановлена система Монада, яка себе досить добре зарекомендувала як на нашому українському ринку, так і на європейському. Тобто завдяки неї у вас там встановлюється в кабіну трактора комп'ютер, і ви можете контролювати норму висіву, можете контролювати, чи не забились кожен з робочих органів вашої сівалки.
Які культури може висівати ваша сівалка?
Справа в тому, що сівалка висіває повністю всі культури зернових і бобових. За потреби, якщо потрібно сіяти бобові, тобто пропашні культури, ось ця балка знімається і ставиться інша з пропашними секціями, з міжрядкою в 50, 70 та 75 сантиметрів. Справа в тому, що висівна система в нас регулюється катушками, тобто, наприклад, ось ця для пропашних секцій, ось ця для зернових. Також зерновим можна сіяти добрива. Взагалі їх більшість, але тут представлено лише 4 варіанти.
Якою нормою можете сіяти?
Нашими катушками і системою висіву можна добитися норми висіву 1,5-2 кг і до 350 кг. На сівалці в нас встановлена здвоєна пневматична система висіву, тобто можна сіяти як першим рядом переднім і заднім рядом. За вашої потреби можна виконувати бінарний посів, тобто один рядок однієї культури і другим іншої. І на задній ряд, повторюю, ще можна встановити пропашні секції з міжрядкою від 50 до 75 см. Що стосується міжряддя саме на цій сівалці, тут воно представлено у розмірі 175 мм. Також можна зробити тут 187,5 мм і 250 мм. Що стосується тракторів, з якими агрегатується саме ця сівалка. Тут вповні достатньо трактору в 90 кінських сил. Тут на виставці в нас представлений трактор на 110 сил, який себе також досить добре показує в роботі. Але для більших вже моделей, звісно, потрібні більші трактори. Що стосується закриваючих коліс, тут на передньому ряді в нас представлено два варіанти. Перше таке нестандартне прогумоване і друге стандартне металеве. Також на задньому ряді є ще деякі варіанти, тому давайте пройдемо, я вам зараз все покажу. Тут у нас, наприклад, є такі варіанти, як здвоєні колеса. Можемо виготовити різні варіанти. Тобто, як представлено тут, можемо зробити, наприклад, такі, як були в першому кадрі, які ви бачили прогумовані. Також є такі типу спайдер. Тут знову представлені стандарти, і до ще одного варіанту, відомого у нас на Україні, потрібно перейти туди. І останній варіант, який представлений саме тут, ось такий chicken tracker або гусяча лапка, як її ще називають. Сіяти можна буде як переднім рядом, так і заднім. Саме в демопоказі будемо показувати бінарний посів сої і гороха двома рядами. Що важливо одразу сказати про сівалку, оскільки вона є універсальною за своїм типом, тобто як це робиться? Якщо сошники монодискові, а потреба в посіві бобових культур або пропашних, задня балка змінюється і встановлюються пропашні секції з міжряддям в 50 см, 70 см та 75 см. За потреби можна переднім рядом вносити добрива і у разі чого його змістити для більшої ефективності самого добрива.
З приводу також висіваючого апарату, думаю, бачите, що він тут фактично є здвоєний, тобто від турбіни йде шланг, який в свою чергу розділяється на дві частини. Це робиться для того, щоб ви могли фактично регулювати, яким рядом ви хочете сіяти, яким рядом ви хочете вносити добрива. Тобто за потреби можна, звісно, всипати добрива в обидві частини і змішувати з культурою, яку плануєте сіяти. Але, як зазвичай показує практика, переднім рядом вносяться добрива, а заднім вже виконується посівна робота матеріалу. За потреби передній ряд можна змістити на 4 см для того, щоб самі добрива лягали вже ближче до основного ряду насіння, яке ви будете закладати.
Зараз пройшла сівалка і завжди дуже цікаво подивитись, що після неї залишається. Мені подобається, фактично стоїть стерня, нічого не видно. І тут навіть йшов комбайн. Я бачу, бачите, от полоса, видно, він не розподіляв, і полоса за комбайном. Дуже гарний получився у нас експеримент. Фактично, бачите, тут нема стільки соломи, а тут після комбайну, видно, розподілювач не працював. Дуже багато соломи. Ну, там дивитись не будемо. Нам цікаво подивитись в критичних умовах, де дуже багато соломи. Подивимося. До речі, спеціалісти сказали, що вони тут робили бінарний посів. В один ряд було засипане насіння сої, а в другий ряд був засипан горох. От дивимося ряд. Дивіться, через це все таку подушку прорізано. Це добре. Ідемо далі. До речі, це, бачите, фірмовий такий лопатка для дослідження якраз посівів Avers-Agro. Один із варіантів. Опа, дивіться, вологий ґрунт і насіння сої, от воно. Тепер дивимося глибину. Дивимося 4 см. Є 4 см і насіння лежить у вологому ґрунті. Добре, цей рядок справився. Дивимося.
Зараз буде пилюка сюди.
Нічого, я вспію. Дивіться, тут горох. Треба швидко. А, ні, це був горох, а от соя. От соя лежить. Прорізано. Але я бачу тут мілкіше. Тут не 4.
Бачите, мілкіше. Цей теж прорізав, положив, але інша глибина. Олександр, наскільки сівалка сіяла?
Тут було встановлено на різних сошниках комбінована глибина з одного 4, з іншого 3 і 2.
Тому і ми бачимо, що різна глибина, да?
Да.
Це навіть може бути дуже цікаво, знаєте коли? Коли ми, наприклад, в бінарі сіємо основну культуру, а бінарну якусь мілконасінневу.
Так, все вірно.
І можна положити на різну глибину навіть, да?
Так. Оскільки сівалка може сіяти і так, і так, ми вирішили скомбінувати глибину.
Ну, що я вам скажу? Ми спеціально перевірили в критичних умовах, де більше соломи. З задачею справилася сівалка. Вона, бачите, через от скільки соломи, вона посіяла і прорізала.
Так, вона посіяла і насіння заклала.
І я навіть тут не бачу такого вминання. Бачите, от насіння, ну, попадається, от дивіться, коли дуже помільчена солома, вона заходить.
Угу.
Якщо вона длинніша, я бачу, вона її перерізає.
Так, все вірно.
Нема такої довгої соломи тут. Отака мілка. Тут видно і була полова, але задача справилась. Тепер, якщо інший рядок взяти, тут на міжряді яке?
175 мм.
Бачите, соломи нема в рядку. Все добре. Задача справилась. І в таких критичних умовах ґрунт достатньо сухий. Я вважаю, що по великій кількості пожнивних решток вона може сіяти. Зрозуміло, що треба індивідуально підійти до настройки сошників. Тому так тримати, продовжуйте в тому ж духі.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!